Доброго дня, шановні українські аграрії. З Сергієм облазим поля, бо грязюка страшна. Ну нічого, хочу ж показати чому. Дивіться. Зараз гляну. Ага. Краї сіялися десь 20 жовтня. Тому що попередник соняшники ми не могли тут нормально розробити ґрунт. А це вся історія сілася 24-го, 4 дні різниці. Гляньте, яка різниця. Тобто строки впливають. Але байдуже, коли ми посіяли по 6 мільйонів, і я рекомендував тоді в своїх відео, <laughs> будь обережний, бо страшна грязюка. Рекомендував вам по 6 мільйонів сіяти, то мені байдуже, яке тут кущення, розумієте? Буде тут кущення, не буде. Ай-яй. Головне, що густоти вистачає для того, щоб отримати 6 тонн, якщо все складеться. З опадами зараз не складається, але по великому рахунку, колеги, густота — це основа. Якщо ви пізно сієте, сієте нормальну густоту, тому що на густоту розраховувати на додаткове кущення вже не зрозуміло, чи буде там його, чи не буде. А от коли у вас буде густота, тоді багато виборонували. Мало, уже якщо мало, то ти точно не добавиш. Так що, хто послухався нас, у вас як мінімум такий посів, це саме останнє поле, 24 жовтня. Закінчили поле сіяти. Але строки мають вплив. Обов'язково треба раніше сіяти, звісно, не так. Але що сталося, то сталося. Так що запрошую до співпраці, колеги. Тримайтеся. Бачите, ось вам і канаву вирили, щоб ніхто не залазив на нашу пшеничку. Рекомендую, хороша історія, гляньте, десь сантиметрів 40 глибини. Так що і буде все нормально. Тримайтеся, успіхів вам!